Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російська Федерація хоче показати міць свого фрегата, оснащеного гіперзвуковими ракетами. Рашисти відправили в дальній похід океанами свій фрегат «Адмірал Горшков». 4 січня відбулася офіційна церемонія відправки цього корабля на бойову службу, повідомляє російське Міноборони. За словами так званого міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, маршрут фрегата пролягатиме через Атлантичний та Індійські океани та Середземне море. А під час походу корабель відпрацює застосування так званих гіперзвукових ракет «Циркон». Водночас командир корабля Ігор Крохмаль відзначив, що корабель пройшов повний цикл підготовки до походу і завантажений боєкомплектом ракет «Циркон», «Калібр», засобами ППО, торпедного озброєння та артилерії. І загалом готовий до виконання задач бойової служби. На церемонії був присутній і президент Російської Федерації Путін, щоправда, ризикнув спостерігати за нею лише у відеорежимі. У своїй промові він назвав ракету «Циркон» потужною зброєю, яка дозволить надійно захистити Російську Федерацію від потенційних зовнішніх загроз і аналогів якої немає у жодної країни світу. В той же час після дня плавання трапилася пожежа в моторному відділі корабля, після чого зупинилася ліва турбіна і довелося корабель таємно відводити в док. Пишуть джерела, повідомлені відповідними органами. Корабель передав сигнал SOS, на допомогу навіть відправляли декілька буксирів. Інформація попередня, Путін дуже боїться розголосу, все тримається в дуже строгому секреті. Нагадаємо, фрегат «Адмірал Горшков» є головний корабель проєкту 22350, входить до складу 43-ї дивізії ракетних кораблів Північного флоту ВМФ Російської Федерації. Будівництво корабля, яке проходило далеко не без проблем, розпочалося у лютому 2006 року. У жовтні 2010-го його було спущено на воду, а через 8 років у липні 2018-го введено в експлуатацію після ремонтів, пожеж та виявлених недоліків. Щодо гіперзвукової ракети СМ-22 «Циркон», то перші публічні згадки про неї датуються 2016 роком. Тоді було оголошено про початок випробовувань, а в серію вона мала б піти у 2017-му. Втім, дата постійно переносилася, а у жовтні 2022 року Шойгу повідомив про те, що сподівається найближчим часом отримати інформацію про завершення робіт та постановку на озброєння ракети. Зазначимо, російський Чорноморський флот став флотилією суден, яка може вирішувати обмежені завдання. Про це в інтерв'ю Ліга.нет заявив очільник ГУР України Кирило Буданов. Що залишилося від Чорноморського флоту, це вже давно став. Залишилася одна назва – Чорноморський флот. А реально це вже флот берегової оборони і не більше. Це флотилія суден, яка може вирішувати обмежені завдання, не більше, сказав очільник ГУР.
І сталося це навіть не під час повномасштабної війни з Україною, а ще раніше, вважає Буданов. Я думаю, я впевнений, що це сталося дуже багато років тому. Просто цей міф було зруйновано із початком активної фази бойових дій від 24 лютого, наголосив головний український розвідник. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.